Привіт, ребята. Е, Що, приїхали ми оце в Жирону. Вчора заселилися в готель Харомар. Це таке курортне містечко Калела, північне узбережжя Іспанії, Коста Брава. Е, значить, е, в нас повний пансіон, сніданок, обід і вечеря. Вчора були на вечері, сьогодні на сніданку і на обіді. Що, що з цього приводу хочу сказати? Оцей Харомар е, Калела, узбережжя, він на першій лінії. Е, Ну, готель старенький, але, ну, тобто оновлення хороше. Ключик електронний вставляється, е, включає електрику, виключає в номері. Е, Кондиціонер працює, телек працює, інтернет хороший, безкоштовний, доплачувати не треба. Ми за сейф доплатили двадцять євро на тиждень це коштує. Е, їда е, різноманітна, шведський стіл, е, м'ясне всяке різне, і запіканки, і супи, і крилишки, і риби всякі різні, і салати всякі різні, і овочі всякі різні, і фрукти всякі різні, і солодке, і морозиво, і е, солодкий рис молочний, і на сніданок теж різноманітно все. Ну, ну, єдине, що можу сказати по своєму досвіду, порівняно з Німеччиною. В Німеччині є більше пропозицій для веганів і веганів, веганів і вегетаріанців. Тобто є всякі веганські сосиски, всякі веганські, е, ну, всякі веганські штуки, заміняючи типу м'ясо, заміняючи типу сосиски, заміняючи типу рибу, там тофу. Тут всього з цим проблемка в Іспанії. Але, в принципі, голодним, голод, ми, ми вегетаріанці, ми, в принципі, не голодні. І, і досить недорого в нас вийшло на троїх. Ми доплатили за їжу, не знаю, по двісті євро, по-моєму. І то, що у нас ще, ще обід і, і вечеря на дванадцять днів. В принципі, рекомендую цей готель. І по п'ятибальній шкалі я би дав йому, ну, чотири з плюсом. Шумновато, звісно, трошки, але це перша лінія, тут постійна тусовка всю ніч. Якщо двері закривати, включати кондиціонер, то, то нормально. От, все, всього найкращого.